Ця канавка сюди, туди, туди, і потім звідси сюди точно. Отак. І закриється, щоб не світило.
Це Михайло Бедратий. У каплиці на старому католицькому кладовищі у Здолбунові він займається ремонтними роботами. Чоловік є членом товариства польської культури Здолбунівщини.
Займаємося перетіркою стін, будемо малювати. Дуже мало у нас римо-католиків тут в Здолбунові. Всі знають, бо отець говорив, щоб треба підготувати, щоб можна було посвятити.
А це Ірина Левченко. Вона теж у товаристві. На кладовищі фарбує хрести, аби зберегти їх від руйнування.
Тримаємо все, щоб було порядочок, бо є такі могилки, що до них вже ніхто не приходить. А доглядати потрібно, так як тут так само похоронений чиїсь дідусь, бабуся, чиясь дитинка. Це просто поклик душі, що ти комусь допоміг і дасть Бог тобі буде віддяча.
Ну давай, бери. Бери, як нашу мені. Бери.
Впорядковувати кладовище та наводити лад у каплиці члени товариства почали два тижні тому. Кілька років тому в каплиці вже провели капітальний ремонт, розповідає голова товариства польської культури Софія Михалевич.
З допомогою Польщі, так. Вони нам допомогли, поміняли вікна, поміняли двері, монтували дах, вирівняли хрест, поставили ринви, поставили дашок над дверима. В даному часі ніхто нас абсолютно не фінансує. Це ми робимо, так сказати, свої пожертви за свої кошти, щоб вона, капличка, використовувалася за призначенням. Це маленький костел, тому що вона, вона геть така, як філія маленького костелу нашого.
Про історичну цінність каплиці та про осіб, похованих у її стінах, розповів керівник Здолбунівського краєзнавчого музею Олександр Чижевський.
Скоріше все, що ця каплиця початку двадцятого століття. Чому? Тому що вона з типової цементної цегли з Здолбунова. Власне, з такої цегли побудований костел і музей в Здолбунові. Це родинна усипальниця родини Виговських. Тут похований Броніслав Виговський, Яніна Виговська і їхня дочка. Броніслав Виговський, він був військовим, воював в Першу світову війну і, власне, народився, уроджений з Здолбунова, і тут, тут і помер і похований.
Освятити цвинтарну каплицю планують двадцять восьмого червня напередодні престольного свята Петра і Павла. Юрій Чорнобривець, Максим Філоненко, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.